Очолив підрозділ окупаційної адміністрації РФ на Луганщині. На Прикарпатті СБУ повідомила про заочну підозру колаборанту, який працює на ворога. Чоловік сприяв утвердженню окупаційного режиму РФ і завданню шкоди державному суверенітету та територіальній цілісності України.
За даними слідства, проросійськи налаштований мешканець Сіверськодонецька очолив один із підрозділів так званого Кремінського муніципального округу ЛНР, створеного в окупованій Кремінській міській громаді. Зокрема, йдеться про територіальний відділ із життєзабезпечення Єпіфанівка, якому у окупантів підпорядковуються 4 населених пункти в Сіверськодонецькому районі Луганщини. Перебуваючи на посаді, колаборант впроваджував на окупованій території законодавство Російської Федерації, сприяв російській паспортизації місцевих жителів та їх інтеграції в російський правовий простір.
Ворожий поплічник допомагав у розселенні військовослужбовців російських окупаційних військ у житлі громадян України, які виїхали з тимчасово окупованої території. Також він переконував людей дотримуватися законів держави-агресора.
Крім цього, він залучав населення до участі в проросійських заходах, брав участь у створенні пропагандистських матеріалів і зустрічах із представниками окупаційної адміністрації та провладної партії «Єдина Росія». За активну співпрацю з ворогом колаборант отримав відзнаку від так званої Народної ради ЛНР. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу: 111.1 «Колабораційна діяльність» та 111.2 «Пособництво державі-агресору».
Санкції інкримінованих статей передбачають до 12 років позбавлення волі. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Підтримати захисників. У Франківську відбудеться благодійний вечір відродження героя. Його мета – збір коштів на будівництво Центру фізичної реабілітації та відновлення для військових. Він стане місцем, де ветерани, які повернулися з фронту з пораненнями, травмами чи пережитими труднощами, зможуть отримати необхідну допомогу та підтримку.
Це не реабілітаційний центр, це центр реабілітації та відновлення, тому що туди будуть приходити з різними проблемами військові, ветерани. Тобто комусь потрібна буде психологічна підтримка, комусь потрібна буде навпаки реабілітація після поранення тяжкого, і хтось з ампутованими кінцівками, хтось не має руки, ноги. Ну, тобто там буде створено все пристосовано для ветеранів, для військових.
Будують центр для військових Національної гвардії України, а саме 50-го полку імені Семена Височана. Роботи тривають вже півтора місяця. Наразі завершили монтаж каркаса, звели стіни та розпочали внутрішнє облаштування приміщення.
Приблизно півтора місяці тому військові розпочали роботу, а саме побудували фундамент, фундаментну плиту, на цьому етапі ми і приєдналися. Тобто ми забезпечили, закупили їм металопрокат для того, щоб побудувати саму металоконструкцію.
Наступним етапом це було закупка сендвіч-панелі для будівництва стін, металопрофіля для даху. І от є вікна, двері, оці всі речі вже є куплені, вже поставлені, змонтовані. Половина приміщення – це буде три кабінети для роботи військових безпосередньо психологів, військових реабілітологів. Тобто це буде три кабінети. Душ, туалет, роздівалка. Друга половина – це буде тир для адаптивної стрільби з луку.
До слова, організатори благодійного вечора підготували насичену програму. Основна частина – аукціон, який матиме близько 50 унікальних лотів. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Посилити безпеку. У Франківську для комунального підприємства «Полігон ТПВ» передали пожежну машину. Вона обладнана всім необхідним, а ще й з плюсів – невеликий пробіг. Допомогу вдалося реалізувати завдяки співпраці з німецькою громадою Тюрингії. До доброї справи долучився й Гуцульський національний академічний ансамбль пісні та танцю «Гуцулія».
Цей необхідний транспортний засіб був переданий нашими українцями, громадою Тюрінгії, яку очолює Вітенко Василь, наш близький товариш. Ми не один рік вже займаємося налагодженням контактів між українцями і німецькою громадою Тюрінгії з Україною. Вони багато часу і багато зусиль потратили для допомоги з перших днів повномасштабної війни.
Місто, каже міський голова Руслан Марцінків, завжди старається налагоджувати зв'язки з закордонними партнерами. Завдяки такій співпраці громада отримує різноманітну допомогу.
Дякуємо нашим друзям з Ерфурту, з Тюрінгія, які передали нам цю машину для КП «Полігон», для того, щоб хай краще не буде пожеж, але якщо будуть такі пожежі на нашому полігоні, то щоб мали відповідну техніку. Дякуємо нашим партнерам, що в такий важкий час нам допомагають, особливо німецькі міста.
До слова, від Тюрингії місто має отримати ще й швидку допомогу. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал 402. Покращити пропускну спроможність автомобілів, продовжити виділену смугу для громадського транспорту та впорядкувати рух пішоходів через переходи. На вулиці Січових Стрільців встановлять два нових світлофори. Натомість той, що на перехресті Січових Стрільців Дмитра Вітовського, демонтують.
Світлофорний об'єкт, який є тут на Вітовського, він, в принципі, не дуже і є потрібний, тому що можна його перенести в інше місце. І ми вирішили, що так, його дійсно треба перенести. Ми його перенесемо. Цей пішохідний перехід, два цих пішохідних переходи ми ліквідовуємо, забираємо цей світлофорний об'єкт і переносимо його один до Шевченка, один ставимо ось сюди перед вулицею Чорновола.
Таке рішення прийняла міська комісія з безпеки дорожнього руху. Основна причина зміни – затори, які утворюються через нерегульовані пішохідні переходи.
Маємо ситуацію, коли тут є червоне світло, відповідно зупиняються автомобілі, зупиняються автобуси, переходять тут пішоходи.
Ось. Потім вмикається зелене світло, всі починають їхати. Але, відповідно, доїжджають сюди до вулиці Чорновола, а тут постійно переходять пішоходи. Тут ходять, тут ходять. Приїхали Чорновола, тут зупиняється знову на вулиці Шевченка, тому що теж великий трафік пішоходів.
До слова, світлофори до кінця року обіцяють встановити. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Додай свою ідею на карту міста. Під таким гаслом у Франківську стартував осінній грантовий сезон від громадського ресторану Urban Space 100. Організатори конкурсу традиційно не обмежують учасників ні темою, ні сумою заявки. Головне, щоб проєкт мав стосунок до Івано-Франківська. Подавати свої ідеї можуть громадські організації та ініціативні групи у партнерстві з неприбутковими структурами. Заявки вже приймають, тож мешканці міста мають можливість втілити власні проєкти і зробити Франківськ ще кращим.
Ми чекаємо проекти, які стануть в пригоді місту Івано-Франківську. Це урбаністичні рішення, це різноманітні зустрічі, я не знаю, мешканців, фестивалі, міні-фестивалі. Це можуть бути і проветеранські організації, можуть подаватися на наші грантові можливості. Однак маємо зазначити, що проветеранські організації мусять розуміти, що бригади, яким вони пропонують, для яких вони пропонують реалізувати свій проект, мають мати дотичність до міста Івано-Франківська.
Фінансування в межах попередньої грантової програми отримала громадська організація «Дружина воїна». З 2022 року волонтерки плетуть маскувальні сітки для фронту. Цього разу грант у розмірі 37 тисяч гривень дозволив закупити 5 рулонів тканини, а це понад 2 тисячі квадратних метрів маскування. А ще рулон міцної нейлонової тканини, з якої пошили 45 евакуаційних нош для військових.
Ми акцентували увагу на тому, що ми не тільки допомагаємо фронту, але ми залучаємо молодь. Власне, наш молодіжний підрозділ громадської організації допомагав нам у виготовленні маскування, що власне давало таке для них можливість навчитися якогось такого досвіду, згуртованості, бути залученим до наближення перемоги, вчитися працювати в команді. Тобто це такі хороші навички для молоді.
Щоб забезпечити рівні умови для всіх учасників, організатори закликають подавати свої ідеї виключно через грантову заявку. Листи прохання до розгляду не приймаються. Збір заявок триватиме впродовж місяця, до 15 жовтня включно. Віталія Клуч, Андрій Аргара, телеканал 402.